Понад сім тисяч випускників щороку і дев'яносто вісім відсотків з них після перепідготовки знаходять роботу за новою спеціальністю. Таких показників служба зайнятості досягла завдяки гнучкості в процесі підготовки спеціалістів.
Кажу, починали ми з п'яти спеціальностей, потім було дванадцять. На сьогоднішній день п'ятдесят одна ліцензована спеціальність, двісті напрямків. Ви знаєте, за двадцять років приготували майже п'ятдесят тисяч випускників. І в цьому році, в минулому році сім тисяч сімсот, в цьому році за дев'ять місяців вже сім тисяч є, сім тисяч, я думаю, що буде вище.
Профільну та адресну підготовку кадрів високо цінує і обласна влада, адже діяльність центру сприяє залученню капітальних інвестицій в область.
Коли інвестор приходить, йому треба кваліфіковані робітники. А для того, щоб їх вивчити, це робота центру. І вони професійно цю справу роблять.
У найближчі роки профільна освіта, як визначено новим законодавством, займатиметься навчанням за укрупненими інтегрованими спеціальностями. На думку фахівців Держслужби зайнятості, це дозволить значно підвищити конкурентність на ринку праці, особливо людей передпенсійного віку.
Професійне навчання сьогодні і в Україні, як і в усьому світі, визначено єдиним прогресивним інструментом повернення людини до продуктивної зайнятості.
Прикладом ефективності такого рішення є Володимир Відьманов. Бармен-самоучка працював в нічних клубах Рівного і знання про алкоголь та його змішування черпав з інтернету. А базу міксування вивчав самотужки, поки не потрапив до центру профтехосвіти, де закінчив курси барменів і навіть лишився викладати.
Очень хорошая база здесь была, именно по миксологии, по коктейлям. Ну и плюс хорошее как бы оборудование все это. Есть на чем научиться, есть на чем как бы э, продлить даже немножко того, что ты уже умеешь.
Загалом же Рівненський центр профтехосвіти за двадцять років освоїв викладання майже півсотні ліцензованих, а головне потрібних на ринку праці спеціальностей. Дмитро Леонтіюк та Артем Лаговський. Новини Рівного.